Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Нашому поколінню випало пройти непросте випробування. Сьогодні Україна дає відсіч російському збройному нападу та бореться за свою незалежність і свободу.
Ми завдячуємо нашим героям, що маємо можливість у дзвінкоголосій українській пісні прославляти Україну, що наше молоде покоління у невпинному танці продовжує вплітати традиції та звичаї славного українського народу.
І як би складно і важко не було кожному з нас, ми знаємо, найважче зараз там, де точаться криваві бої за кожен кілометр української землі, де за майбутнє рідної держави віддають своє життя сини та дочки України, її герої. І наскільки б простріляним не був наш прапор, він назавжди буде нашим, як і наша свобода, мова, земля і культура, бо це і є Україна.
Але, але ціна, ціна цього неймовірна. Ми втратили дуже багато справжніх героїв, наших захисників та захисниць, медичних працівників, рятувальників, поліцейських, волонтерів, усіх, хто загинув під час виконання службових обов'язків, мирних співвітчизників і маленьких ангелів.
Шануємо хвилиною мовчання усіх, хто віддав своє життя за мир, спокій, свободу та незалежність України.
Вас вітає культурно-мистецька родина Заліщицького краю. У час боротьби за незалежність важливий кожен, бо ця боротьба за те, що важливо кожному, це незалежна Україна. У великій війні немає маленьких справ, немає непотрібних, немає неважливих. Це стосується і людей, і дій, і слів.
Наш благодійний концерт – це барвистий вінок українського мистецтва, який ми сплітаємо з великою вдячністю нашим захисникам. Кожен на своєму фронті наближає Україну до перемоги.
Ми раді вітати у нашій залі першого заступника Заліщицького міського голови Романа Краснюка та гостей з міста Тернопіль, обласну атестаційну комісію з перегляду присвоєння та підтвердження звань «Народний зразковий аматорський колектив» у складі голови комісії, директора обласного методичного центру народної творчості, заслуженого артиста України Володимира Вермінського, завідувачки відділу народної творчості Людмили Пітик, провідного методиста хореографічного жанру, заслуженого працівника культури України Лілії Вельган, провідного методиста музичного жанру Олексія Лещишина. Розпочинаємо благодійний концерт мистецьких колективів Заліщицької громади на предмет підтвердження звання «Народний аматорський та зразковий дитячий». У нас єдина мета – Україна свята, нездоланна ніким і ніколи.
Вокально-хореографічна композиція «Ми діти твої, Україно».
Виконує народний аматорський ансамбль пісні і танцю «Дністер» Заліщицького міського будинку народної творчості, хормейстер Ганна Навізівська, балетмейстер Діана Казюк, концертмейстер Олег Мартинчук, солісти Микола Когут та Сергій Костюк.
Вірші Дмитра Луценка, музика Ігоря Шамо, аранжування для хору Івана Бідака. Незабутнє. Солістка Оксана Безушко.
Буває в дорозі, десь трапиться чиста криниця, нап'єшся студеної з неї води, і вже та криниця ночами насниться, і душу твою полонить назавжди.
Буває неждано до тебе приходить кохання, прозоре і чисте, мов крапля роси, і ти в пориваннях, ясних сподіваннях, і серце йому до краплин віддаси.
Буває в дорозі, зустрінеться світла хатина, а вечір на плечі лягає крилом.
І вже та хатина, як рідна жарина, тебе зігріва материнським теплом. Хатина, моя хатина, дитинства мого незабутнє тепло. Хатина, моя хатина.